Їхні улюблені герої – Гаррі Поттер, Вінні-Пух та Карлсон, Нестайко, Волков, Ліндгрен – автори, які пишуть спеціально для них, наймолодших читачів. Сучасні діти люблять читати і переконані, книга навчає добра.
Там є всякі казки, оповідання, що мене вчать всякої поведінки.
Мені цікаво саме про героїв, що вони мають різну поведінку і можуть, що вони можуть бути кумедними, смішними, злими.
Не обов'язково, щоб книжка була кольорова, вона має бути цікавою і вчити, як жити, як жити на світі.
Різні пригоди, пригоди в лісовій школі, одиниці з обманом, п'ятірка з хвостиком.
У Міжнародний день дитячої книги зі школярами зустрілася відома українська дитяча письменниця Віра Багірова. Презентувала дві нові книги «Таємниця місячного сяйва» та «Казка з піснею гуляла». Авторка радіє з того, що сьогодні її творчість потрібна. Багато рукописів письменниці ще не видані, але вони вже замовлені бібліотеками і гарантовано потраплять до рук маленького читача.
Питання не стоїть, чи ми зараз любимо читати, чи не любимо, чого не любимо. Якщо, наприклад, ви дорослі не любите читати, то це не означає, що діти не читають. Діти в нас зараз дуже розвинені, і я думаю, що книга зараз, оця сучасна книга, має дуже багато інтерпретаційних тем, які розвивають саме сьогодення.
Бібліотекарі дитячої книгозбірні наголошують, малята та школярі, які виховуються на книжках, обов'язково виростають добрішими, тому всіляко намагаються заманити дітей до книжкових полиць.
Новими книжками, різноманітними цікавими масовими заходами. Ми розробляємо сценарії, щоб діти виступали, розказували вірші, співали пісні.
Тим часом книжка продовжує шукати друзів.
Ніхто мене не читає, тільки сіра мишка. А мене ж бо написали не для мишеняток, а для наших українських хлопчиків-дівчаток.
А вже невдовзі українську дитячу книгу зможуть читати малі читачі з півдня та сходу. На Прикарпатті до двадцятого квітня триває акція «Великдень української книги». Долучитися до неї можуть усі бажаючі.